І там було б зручніше Шульзі пробивати. Трухін, подача! М'яч у сітці! Рахунок стає 1-1 і відзначається хто? Мірко Райчевич! Мірко Райчевич забиває у другому поєдинку поспіль. Він приніс очко команді Олександра Севидова у матчі проти львівських Карпат. І він забиває на останніх хвилинах поєдинку проти Кривбаса. Рахунок стає 1-1. Трухін отримує передачу, положення поза грою не було. Помилився Єсліник, і Трухін з лівої ноги ідеально кладе м'яча на голову Мірко Райчевичу.
Мірко Райчевич, номер 7.
Мірко Райчевич, який не так часто забиває, однак у цьогорічному розіграші прем'єр-ліги він втретє відзначається. Спочатку Шахтареві забив ударом головою. Далі був гол у ворота львівських Карпат. І сьогодні цілком можливо він рятує поєдинок.